Дмитро Гордон брав у кредит 13 мільйонів доларів. Як я вже розповідав, коли журналіст заробив свій перший мільйон, то спершу гроші в нього були вдома у мішках. А потім він став інвестувати ці гроші в нерухомість. Він купив чимало квартир. У 2019 році оцінював свої активи у більш ніж 10 мільйонів євро. Переважно це була комерційна нерухомість, яку він потім здавав в оренду і отримував за це кошти. Але повернемося у 2007 рік. Саме тоді Дмитро Гордон взяв кредит у банку на 13 мільйонів доларів. В інтерв'ю він розповідав, що в той час нерухомість дуже стрімко зростала в ціні. Можна було купити квартиру за 750 тисяч доларів, а через рік продати її, ну, наприклад, за 1,5 мільйони, уявіть собі. Тож він взяв кредит, щоб вкластися у нерухомість. Він не прогадав і достатньо швидко вдалося погасити кредит, але таки був певний нюанс. Коли Дмитро Гордон брав кредит, то курс долара був 4,62, а вже через рік він зріс удвічі. Тож так, йому довелося дещо продати, щоб закрити кредит. І, до речі, після цього Дмитро Гордон кредити більше ніколи не брав у доларах, тільки у гривнях.